Я думаю, що всі ознайомились.
Да, може, в когось якісь запитання є з приводу.
До речі, цього року ніяких претензій до цього немає.
Поки що ніяких претензій немає. 15 числа зустрічаємо нашу першу зміну і відправляємо другу.
Да. Прошу голосувати, хто за те, щоб даний проект. А, різне, господи боже. Так, на слідуюче, наступне. Мелекесцев. Інформація щодо зміни чинного законодавства України.
Ну, ми робили розсилку кожному депутату і кожному структурному підрозділу міської ради на електронну пошту інформацію про зміни діючі, і окремо вам всім роздавали, можливо. Із того, що немає в цій інформації, єдине, що можемо доповнити, на сьогоднішній день внесено зміни в законодавство і спрощено процедуру ліквідації фізосіб підприємців. Ну, до нас це опосередковано відноситься, це більше до реєстраційної служби. І прийнятий новий закон про вищу освіту в новій редакції, який містить дуже багато цікавих інновацій, але він встановлює річний перехідний термін, тобто він ще не починає діяти одразу.
Добре, дякую. Запитання будуть? По дружбі. Будь ласка.
Стосовно кінотеатру «Дружба», 25 червня 2014 року Вищий господарський суд України прийняв рішення, яким скасував рішення Господарського суду Хмельницької області від 7 лютого 2013 року та постанову Рівненського апеляційного господарського суду від 4 квітня 2013 року, згідно яких за ТОВ «Альянс С» було визнано право спільної часткової власності на 42,6% комплексу кінотеатру «Дружба». Одночасно Вищий господарський суд України постановив направити цю справу для нового розгляду до Господарського суду Хмельницької області. Тобто таким чином на сьогоднішній день де-факто кінотеатр «Дружба» знов є власністю територіальної громади міста на 100%, і ми починаємо судовий процес з самого початку з нуля. Така коротко, така ситуація по кінотеатру.
Запитання будуть?
Ні, ні. Орендарі і раніше не були обмежені в праві продовжувати ремонт. Просто була така... В них не забирали власність, вони ніколи не були власниками, вони орендарі. Не можуть робити, звичайно, їх і раніше ніхто в цьому не обмежував.
Ні, ну тоді ж ми ставили питання основне, щоб вони зробили нам фасад, благоустрій біля нього, а там, да, що поробили далі. Так, запитань не буде? Так.
Ну, я хочу трошки доповнити, оскільки в цій комісії ознайомився детально з документами. Ну, тут, скоріше, навіть не по цьому питанню, а повернутися до того Пушкінський 53, оскільки в одній і в іншій справі фігурує один директор підприємств. В одному ГАЛС, в другому Альянс С, але директор один і той же. І ситуація в тому, що суд визнав рішення, ну, відмінив рішення, плюс є справа Кримінальне провадження про підробку документів зі сторони Альянс С. Тому, можливо, коли на слідуючий раз ми будемо голосувати там за Пушкінську, то вже врахуємо цей факт, що один раз, скажімо, представники цього підприємства, ну, вже показали себе в дії з дружбою, тому, ну, давайте будемо якось більш обережно в інших питаннях. Дякую.
Добре, дякую. Будь ласка, інформація про хід судового слідства кримінальної справи щодо підпалу паркану будинку номер 67 по вулиці Шевченка, який належить депутату Волошину. Інформує Страпак Наталія Анатоліївна.